Друзі, щирі вітання. Незвично зустрічати відео початок, коли я нічого вам не кажу. З вами MaxAuto. Ми знімаємо відео про автомобілі, які продаємо, і додаємо це відео в YouTube. Якщо вам потрібно номер телефону, він знаходиться в описі даного відео. А зараз, друзі, я дав вам можливість декілька секунд насолодитися автомобілем, який надходить у нас у продаж. Друзі, зустрічайте дабл ю двісті одинадцять Mercedes і повірте, якщо існують правильні машини, то це одна із таких, один із таких автомобілів. Друзі, власне, дабл ю двісті одинадцять Mercedes на сьогодні переходить уже в розряд нестаріючої класики. Ціни на них абсолютно завмерли. Свого роду це незгораєма сума грошей, вкладена в автомобіль при умові, що ви купили і не розстріляли та доглядаєте за це авто. Ця машина перейшла у клас правильних. Машина, яка насправді сьогодні є доступною і яка за собою несе певний статус, певний позитивний статус, який однозначно підкреслює власника, підкреслює те, що власник має смак, що він розуміється в автомобілях. І, друзі, той факт, що це є двісті двадцять, для мене говорить одне: власник, крім того, що розуміється і має смак, власник вміє подбати про сімейний бюджет, друзі, адже е, і в обслуговуванні, і в експлуатації на щодень однозначно двісті двадцята єшка буде економніша за будь-який трьохкубовий двигун. Друзі, це не форматік, Mercedes, на мою скупу думку, не вміє робити повний привід, і це підтверджує не один майстер. Тому, власне, це не критерій, через який я б відмовився від купівлі цього автомобіля, відсутність е, повного приводу, а машина задньопривідна, машина керується чудово, машина злагоджена і збита. Друзі, нагадаю вам коротко технічні параметри. дві тисячі восьмий рік, два і два дизель. Друзі, це надійний мотор, це не той, про який ви будете питатися, чотириста сорок сьомий, а можливо я помилився, тому не буду сюди заглиблюватися. Це акуратна, збережна, гарна машина. До речі, зауважу вам таку річ, капот повністю в бронеплівці, також в бронеплівці частково бампер та дзеркала заднього виду. Власник подбав вже про те, щоб вона була захищена. Друзі, запрошую вас в салон автомобіля дві тисячі восьмого року. І одразу вам скажу, якщо ви любите білі салони, з вас вподобайка, адже я білі салони просто обожнюю. Я вважаю, що це такий символ чистоти, машина, яка завжди підкреслить, що власник дійсно акуратна, ну, доглянута людина, яка вміє подбати як про себе, так і про свій автомобіль. Друзі, наголошую, машина акуратна, без перешивань.
Без будь-яких допрацювань по салону. Ось такий її вигляд. На щитку у нас, ну, ми не побачимо, двісті сорок сім тисяч. Датчик світла, датчик дощу, підігріви та вентиляція сидінь. Однозначно автомат, єшка тільки на автоматі. Це найбільш доречна пропозиція. Друзі, задній ряд сидінь. І зразу зауважую, стан карт просто на п'ять із п'яти балів. Всередині, будь ласка, все ось так. Сенько покажу вам багажник. Власне, тут не буду загострювати свою увагу. Все дуже просто, лаконічно е- і особливо не цікаво, хоча, як завжди, зручно та комфортно. Коротесенький ракурс на задній ряд з цього, з цієї сторони. Також карта в ідеалі, також в ідеалі повному сидіння. Наголошую, друзі, дві тисячі восьмий рік, два і два дизель, економно, зручно, достатньо динамічно, кому не треба зривати зірки з небес, кому треба комфорт, кому треба зручність, це однозначно Mercedes. Друзі, акцентуючи свою увагу, скажу і нагадаю вам, автомобіль продається, знаходиться в місті Івано-Франківську, коштує немало, небагато, дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. І якщо вам цікаво, прошу вас телефонувати. Номера телефонів є у описі до даного відео.